Доброго ранку, Україно!
Вітаю всіх з першим днем осені, з Днем знань.
1 вересня постукалось ясним промінчиком у вікна усіх школярів, запрошуючи їх на навчання.
Хочу запитати в учнів нашої гімназії, до нового навчального року всі готові?
Наш спільний дім Велика Україна сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
1 вересня – це свято віри у майбутнє, бо зерном знань живе Україна. Але 2022 рік став незвичайним, особливим. Страшна війна прийшла в наш дім і загубила тисячі долі українців, поділила життя на до та після.
Не шкодуючи себе, воїни-герої захищають нашу батьківщину від ворога-окупанта, щоб ми з вами мали змогу зустрічати сонячні ранки та затишні вечори.
Існує добра традиція в нашій гімназії вшановувати пам'ять тих, хто звеличив нашу землю, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом.
Ми повинні пам'ятати всіх тих, хто віддав своє життя за Україну в ім'я світлого майбутнього.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирії вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями.
Ці всі люди – справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Після літніх канікул гімназія радісно відчиняє двері для своїх учнів.
Немов чарівними сходинками щороку ми переходимо з класу в клас.
Дорогою здобуваючи нові знання, вміння, навички, а головне – друзів.
Сьогодні ми радо вітаємо та приймаємо наших першокласників.
Їх впевнено можна назвати майбутнє нашої країни.
Тож давайте з ними познайомимося.
Першокласники, навчатись на відмінно бажаємо вам віднині. Батькам своїм на радість, на славу Україні!
А для всіх звучить музичний подарунок.
Сьогодні осінь нам подарувала цей радісний день. Перший свій день вона до школи погукала безліч цікавих гостей, батьків і дітей. Вона уже підготувала квіти, слухняні для них. Дарунок для нас і вже усміхнені веселі діти поспішають у клас. А 1 вересня завжди приходить вчасно. Ми 1 вересня усі зустрінем класно. Ми привітаємо один одного з початком навчання. Зібралась тут уся шкільна рідня. Ми привітаємо один одного з початком навчання, з 1 вересня.
Нехай навчальний рік подарує вам наснагу та натхнення на нові відкриття, пізнання цікавого.
Нехай прагнення до успіху і підкорення вершин не згасає. Хай цілий рік буде відмінний настрій і вдале будь-яке починання.
Дорогі діти, вчителі, батьки, знань не буває багато. Немає в світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися, читати та запам'ятовувати на все життя мудрі рядки. Вітаю вас з Днем знань, з Днем мудрості і старанності, символом чистоти і доброти. Від усієї душі хочу побажати ніколи не переставати вірити в себе, постійно прагнути до нових успіхів, завжди досягати поставлених цілей і не втрачати інтересу до всього нового і невідомого. Наша Україна переживає дуже важкі часи. Неоголошена війна продовжує нищити душі вірних українців, патріотів нашої держави. Тисячі героїв захищають, боронять нас з вами від ворогів, даючи можливість продовжити навчання. Тож, перш за все, бажаю всім мирного неба, а цей навчальний рік нехай відкриє перед учнями нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, а батьків гордістю за своїх дітей. Святом першого дзвоника, дорогі мої!
Дорогі діти, хоч наше шкільне подвір'я сьогодні порожнє, але я сподіваюся, що кожне людське серце, хвилюючись, обов'язково відгукнеться на заклик першого дзвоника.
До навчання дзвінок кличе знову і знову.
За знаннями рушати час.
Ми дякуємо усім тим, хто був сьогодні разом з нами.
Нехай вам посміхається сонечко, а над головами буде мирне небо.